Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події. Ще один реанімобіль найближчим часом відправлять в зону АТО. Небайдужі буковинці, які живуть за кордоном, допомагають українським військовим, які перебувають в зоні АТО. Студенти Чернівецького національного університету вимагають відкритості фінансів вишу. У Чернівцях знову шукали вибухонебезпечні предмети. Повідомлення про підозрілу сумку на центральній площі надійшло на спецлінію міліції сто два. Туди виїхали експерти вибухотехніки, перевірили сумку та провели всі необхідні заходи. На щастя, ніякої небезпеки для людей не було. Правоохоронці зазначають, нині почастішали повідомлення про виявлення підозрілих предметів у зв'язку із складною ситуацією в країні. Тому громадяни стали пильнішими.
Це було повідомлення не замінування, а про підозрілий предмет. Це не є, ну, наказуємо, наоборот, це заохочує таких громадян, які виявляють і повідомляють, вчасно повідомляють нас, щоб вжити всіх певних заходів.
Студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича пікетували ректорат вишу. Головна вимога – відкритість інформації про фінансові витрати навчального закладу, зокрема, яка нині зарплата у ректора і проректорів та куди розподіляють виділені з державного бюджету кошти.
Тяганина із офіційними запитами громадських активістів щодо надання фінансової звітності ректорату Ч Н У тягнеться вже майже місяць. Студенти вимагають, аби на офіційному сайті університету були виставлені звіти щодо фінансової активності навчального закладу. Мовляв, хочуть знати, на що йдуть кошти, які вони сплачують за навчання.
Ми вимагаємо в першу чергу відкритість бухгалтерії Національного університету, тому що це є найпотужніший університет, але він ігнорує правила автономії, які надали нове законодавство, і ігнорує також наказ міністерства про зобов'язання відкрити повністю всю бухгалтерію, всі фінансові потоки. Нам цікаво, кому, куди діваються гроші, які ми платимо за навчання.
Активісти вже зібрали понад чотириста підписів студентів та викладачів, аби в ректораті надали повний звіт щодо використання коштів.
Ми є активними учасниками Революції Гідності, і одна з наших вимог – це була прозорість. Як говорить один мій друг, це громадський діяч Тарас Шевченко, якщо людина не змінилася за цей рік, то чому вона вимагає, щоб змінилася держава? Мені здається, для нашого університету був би непоганий крок нарешті відкрити наші фінанси.
Громадські активісти та журналісти надсилали офіційні запити до навчального закладу з проханням надати інформацію щодо зарплатні керівників вишу, проте запити залишилися без відповіді.
Я не юрист, я фінансист-економіст, але наскільки я знаю, юридичний відділ трактує так, що Поки кошти надходять на рахунок університету, це і бюджетні кошти, в тому числі плата за навчання, яка зараховується до державного бюджету.
Добре,
А коли особа отримала зарплату, це є вже особиста інформація.
Далі студенти завітали до кабінету ректора Ч Н У Степана Мельничука та вимагали оприлюднити інформацію про його заробітну плату.
Ви читаєте закон, читаєте, бачите там аргументацію. Наш юридичний відділ читає, бачить свою аргументацію. Ну, в цивілізованому світі, коли є різ, різночитання е, значить, законів.
Закон один для всіх.
Ні, давайте так, можна я закінчу? Якщо є різночитання законів, то є суд, який скаже, ви праві або ви праві. Якщо суд скаже, що ви праві і нам е, треба оприлюднити, то нема питань. Ми видамо всю ту інформацію, яку суд нас зобов'язує виставити. Нема питань. Ну, що, що вже там скажуть, я знаю декларацію.
Громадські активісти сподіваються, що суд таки зобов'яже керівників вишу оприлюднити інформацію про обіг коштів у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Анастасія Кокойчук, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Близько чотирьохсот буковинських військовослужбовців днями отримують статус учасника бойових дій. Відповідні документи вже опрацьовані у Києві, повідомив нашим журналістам заступник обласного військового комісара Валерій Мовчанюк.
З топографічного загону отримав тільки один солдат, учасника бойових дій. Також отримали учасника бойових дій офіцери з чернівецьких військових комісаріатів. От, але, на жаль, у нас ще є третя батальйонна тактична група, яка дійсно виконувала в самих гарячих точках, але керівництвом частини направлено документи до міжвідомчої комісії щодо надання статусу учасника бойових дій. І ми найближчими днями вже чекаємо, що, можливо, їм вже прийдуть їхні посвідчення на визнання учасника бойових дій.
Буковинці продовжують надавати допомогу українським військовослужбовцям на сході країни. Медичний автомобіль, ліки та продукти харчування передали в зону АТО жителі Лужан, що в Кіцманському районі. Подробиці далі у сюжеті.
Цей медичний автомобіль був придбаний за кошти лужанських підприємців для військових на сході країни. Його купили в Німеччині, переобладнали у Чернівцях, а от місцеві жителі скористались нагодою, аби передати воякам все необхідне. Кожен приніс, що зміг. Ліки, одяг, продукти харчування та навіть маскувальні сітки. Голова селищної ради каже, це далеко не перша благодійна акція лужанчан на підтримку українських військовослужбовців.
На часі громада долучилася до чергової акції збору коштів на придбання ще одного автомобіля позашляховика, тому що, зв'язавшись з нашими хлопцями, ті, які перебувають зараз на сході, а наших лужанських там зараз є вісімнадцять чоловік, значить вони попросили позашляховик, оскільки є така потреба в такому автомобілі.
До акції долучилися й лужанські школярі. Аби підтримати бійців на сході, молодші учні підготували малюнки, а старші написали листи українським захисникам.
Ми всі переживаємо і дуже хочемо, щоб нарешті вже був мир, і всі солдати, і наші хлопці, чоловіки змогли повернутися живими на нашу землю.
Ми всі підтримуємо наших солдат. Ми, ми їм дуже вдячні за все, що вони роблять для нас. Безперечно, кожен з них герой.
Вони герої, вони є справжні чоловіки нашої держави. Вони показують цим, що вони там воюють, захищають кожного з нас, свої сім'ї, всю Україну.
За словами помічника голови Луганської облдержадміністрації Івана Мельничука, зараз на сході України потрібні продукти харчування та вже літній одяг. Щодо машини швидкої допомоги, то її, ймовірно, передадуть військовим, які нині виконують бойові завдання в станиці Луганській.
Станично-Луганський район знаходиться в зоні бойових дій. З одної сторони російський кордон, з другої сторони зона АТО. Даний автомобіль, якщо взяти, то він буде використовуватися не тільки для так, громади Луганщини, а і для військових цілей. Адже там не розділяються. Якщо біда, то це біда всіх.
Окрім швидкої, на Луганщину буковинські благодійники планують відправити ще декілька автомобілів. Наразі їх ремонтують. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Війна в Україні зачіпає не лише тих, хто нині тут проживає, а й українців, котрі знаходяться за кордоном. За тисячі кілометрів люди передають на потреби АТО гроші та гуманітарну допомогу, аби хоч якось підтримати бійців на передовій. Наші кореспонденти поспілкувалися із деякими небайдужими буковинцями, котрі серцем і душею із Україною.
Починаючи з подій, пов'язаних із Євромайданом, українці з усього світу підтримували тих, хто тут на батьківщині прагнув жити у відкритому та демократичному суспільстві. Заробітчани в різних країнах Європи виходили на мітинги єдності та протести проти російської агресії. Нині у них інший фронт боротьби. Небайдужі люди активно допомагають військовослужбовцям на передовій, пересилаючи гроші, продукти та ліки. Тамара Синюшко шістнадцять років живе в Італії. Нині вона через соцмережі започаткувала акцію зі збору пасхального кошика для воїнів.
Це такий кошик, який ми звикли бачити на Пасху, але ці кошики ми ще вирішили і так. Ніж використати двісті-триста гривень на кожен кошик, ці кошики будуть робитися волонтерами і дітками, будуть кошики від фруктів, дерев'яні ящики від фруктів використовуватися, які будуть прикрашені, пофарбовані у вигляді кошика, для того, щоб ті кошти, які можна зекономити на цьому, використати для хлопців на щось інше. От, але в кошик будемо класти все те саме, що в нас на Буковині зазвичай кладуть.
Жінка каже, допомагають їй італійці, котрі спілкуються із українцями, а не дізнаються новини із російських ЗМІ. Тому нині потрібно активізувати саме інформаційну політику.
Я так розказала про те, якою Україна була, кажу, це були квітучі лани, соняшникові поля, і кажу, і пшеничні лани. Зараз, кажу, це спалена земля, покрита кров'ю наших солдатів. Кажу, це вдо-, молоді вдови, це матері, які оплакують своїх дітей, кажу, це діти, які втратили своїх батьків, кажу. Зараз, зараз такою стала моя Україна, там навела трохи прикладів, то все. Приємно було те, що італійці стояли, чоловіки і жінки витирали сльози і сльозами на очах взялися за руки всі і почали молитися, почали, почали молитву, всі взявшись за руки. Що священник після того мені каже, я так, такого, каже, я не бачу. Я такого, каже, не бачу, у нас такого ще не було.
Буковинка Юлія Косівчук зі своєю родиною проживає у Сполучених Штатах Америки. Протягом минулого року українці там збирали кошти та закуповували спальники, теплі речі. Неодноразово давали і концерти, де збирали гроші на потреби АТО. Вона каже, деякі українці саме тут зрозуміли, що ми єдина нація.
Або були люди, які з Харкова абсолютно такі пасивні, там не, не, не проявляли ніякої такої українськості. Ну ні. Ну, може, десь раз там втягнули вишиванку, того що всі втягали, але і тут така серйозна активність, вони збирають речі, вони збирають гроші. Тобто зараз люди, навіть ті, що розмовляли лише виключно російською мовою, Україна, ну так, ну ми там родилися в Україні, але себе не асоціювали якось так серйозно. Зараз такі активісти, думаєш, боже, біда страшна, але, але от є щось, хоч щось позитивне в цій біді, що люди відчули себе нацією.
Юлія розповідає, що навіть її донечка Марічка допомагає армії.
В неї асоціюються солдати, які воюють в АТО, тобто буковинці, не буковинці, я хотіла сказати, бандерівці. Вона собі так придумала, вирішила, що всі, хто там, це бандерівці. Вона приходить одного разу, виймає свого гаманця свої чесно зароблені там за хорошу поведінку два долари і каже: мам, передайте, будь ласка, бандерівцям, їм це потрібніше. І якось так було, ну якось так дуже, словом, захотілося плакати. Але, Боже, як не хочеться, щоб ті діти знали, що таке війна.
Допомога з-за кордону приходить часто, зазначають буковинські волонтери. Найбільше передають продукти харчування, ліки та одяг. Нині активніше почали пересилати гроші для того, аби закупити необхідні речі. Лише до громадської організації «Буковина українському війську» надійшли одна тисяча євро з європейських країн та вісімсот п'ятдесят доларів із Канади.
Перезвонили з, і кажуть, ми веземо вам передачу і, і лист. І дуже приємно читати такі листи. З, з Італії прийшли по Фейсбуці сторінки, побачили нашу працю і сказали, що ми вам довіряємо, пересилаємо. Нехай це будуть невеличкі кошти, це п'ятдесят євро, але це для нас велике, тому що ми можемо закупити вже декілька пар берць і зробити комфортнішим взуття і е, побут деяким солдатам.
Буковинці, які нині живуть за кордоном, вважають, саме зараз настав час єднання. І усі, хто нині за межами нашої держави, має стати одним єдиним волонтерським фронтом на захисті батьківщини. Наталя Синюсик, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
два мільярди сто дев'яносто вісім мільйонів двісті шістдесят тисяч гривень надійшло за минулий дві тисячі чотирнадцятий рік до доходної частини загального і спеціального фонду обласного бюджету. Про це під час звітньої прес-конференції заявив заступник директора, начальник бюджетного управління Департаменту фінансів Чернівецької облдержадміністрації Володимир Кіндрат.
Торік з обласного бюджету фінансувалися заклади освіти, медицини. Окрім того, понад три мільйони гривень виділено на допомогу малозабезпеченим у рамках обласної комплексної програми соціальної підтримки населення «Турбота». Також оздоровили понад дві з половиною тисячі буковинських дітей пільгових категорій у стаціонарних оздоровчих закладах на майже сорок сім тисяч гривень.
Пройшла по мірі підкріплення коштів з державного бюджету. Без трансфертів, без дотацій і субвенцій надійшло доходів в сумі двісті вісімдесят сім мільйона гривень, що становить сто п'ять і дев'ять відсотка до уточненого плану, або більше на п'ятнадцять і сім мільйона гривень. До загального фонду надійшло двісті цілих один мільйона гривень, план виконаний на сто шість і три відсотка або на одинадцять і дев'ять мільйонів більше від уточнених показників, які були затверджені обласною радою. В цілому надходження порівняно з минулим роком збільшилось на дванадцять і два мільйона гривень або на шість і п'ять відсотка. Це щотижнево, щомісячно.
І хоч суми здавалося би великі, проте представники районів кажуть, цього замало для розвитку інфраструктури.
У дві тисячі тринадцятому році були надходження коштів.
Цьогорічний бюджет ще проблемніший.
Ми готуємо ряд звернень, вже направили і народним депутатам, і до Кабінету міністрів, щоб переглянути базову дотацію. Справа в тому, що вона розраховується на кількість населення, а Путильський район має найменшу кількість населення в області двадцять шість тисяч двісті, і, е, напевно, <clears throat> в цю формулу треба вносити якийсь поправочний коефіцієнт. Е, тому дефіцит бюджету е, потребує закриття додатковими коштами. Приблизно, ну, десять мільйонів коштів не вистачає в Путильському районному бюджеті.
Представники районів сподіваються на довгоочікувану децентралізацію влади та реформу місцевого самоврядування, адже поки реальних кроків, аби місцеві громади стали самодостатніми, так і не зроблено. Після прийняття місцевих бюджетів чимало сільських та селищних рад традиційно залишилися з напівпорожньою казною. Ольга Ославська, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
У Чернівцях працівник торгового комплексу, оглядаючи рекламну вивіску, застряг посередині її опори на висоті п'ятнадцяти метрів і не зміг самостійно спуститися на землю. Колеги чоловіка викликали рятувальників, які визволили потерпілого за допомогою спецобладнання.
Рятувальні роботи ускладнились тим, що проводились вони в замкнутому пространстві. Були здійснені вони за допомогою надягання на потерпілого рятувальної косинки, за допомогою якої було спущено потерпілого та надано допомогу шляхом перев'язування вибитої чашечної Чашечки колінної чашечки та передано швидкій медичній допомозі.
Сучасні методи та інструментарії управлінь регіональними етнополітичними процесами обговорювали під час семінару у Чернівцях науковці та чиновники. Як виробити адекватну та дієву етнонаціональну політику на теренах Буковини і хто цьому має сприяти в першу чергу, дізнавалась Ольга Ославська.
Влада на регіональному рівні роками не була готова до порушення питань етнополітики. На цьому акцентували увагу учасники семінару. Та й бажаючи говорити про міжетнічні стосунки не так багато. Так і цього разу на зустріч, до прикладу, із запрошених народних обранців ніхто не прийшов. І хоч зрідка звучать питання щодо підтримки міжетнічних взаємин, проте до реалізації етнополітики чиновники наразі не беруться, кажуть науковці.
Влада роками не хотіла чути нічого, крім ритуального засвідчення взаємної закоханості. Влади у потреб своїх громадян демонстративної, а громадян у діяльність своєї влади. Я думаю, що цю пустопорожню імітацію необхідно припиняти.
Кандидат історичних наук Ярослав Курко, котрий водночас є першим заступником голови обласної ради, також переконаний, що нині найбільший інтерес щодо етнопроцесів мала б проявити влада, і підкреслює неналежну увагу чиновників до таких питань.
Якщо взяти склад обласної ради, то інформаційно-аналітичним відділом там займаються три чоловіки, де один історик, який може давати, робити аналіз, і два журналісти, які служать для зв'язків з пресою. Якщо брати склад постійної комісії, то там є одне, два речення: міжетнічні відносини у сусідстві з транскордонним співробітництвом, правовими питаннями і антитерористичною і антикорупційною діяльністю. Так що, бачите, і десять депутатів. Крім себе, я тут нікого більше не бачу. Очевидно, ви їх так просили, як вони хотіли.
Учасники семінару планують розробити низку рекомендацій для чиновників щодо сприяння розвитку етнопроцесів.
Чернівецька область історично є прикордонною областю, є поліетнічною областю, то, безумовно, ці питання є надзвичайно важливими для нас, особливо зараз налагодження миру не тільки на кордонах нашої країни, а всередині країни, консолідація нашого суспільства, незалежно від етнічного походження наших співгромадян, є надзвичайно важливою.
Ольга Ославська, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю вам тільки приємних новин та до нових зустрічей на телеканалі «Буковина».